Збір речей для поранених захисників та облаштування стаб-пункту. В штабі «Незламні» отримали запити від військових. Потрібні одяг та взуття на харківський та херсонський напрямки. Речі можуть бути новими або тими, що були у використанні, але у гарному стані та чистими. Акцентуватися просять на спортивному чоловічому одязі та взутті різних розмірів.
Поранені, коли привозять їх до стабпункту, то вони без одягу залишаються. І да, все зрізають, все буквально. І тому їм треба щось переодягатися. Тому написано, які речі, що саме, найперша необхідність. Це і нижня білизна, бажано нова, шкарпетки, майки. От, в гарному вигляді верхній одяг, тобто це футболки, кофти, спортивні штани. Кофти бажано, щоб застібалися на змійку або гудзики, це не знаю, чи буде зручно, але щоб вона розпахувалася. І так же само кросівки, капці, щоб було в що перевзути. Це найперша необхідність.
Крім того, парамедики звернулися з проханням допомогти облаштувати стабілізаційний пункт.
Для облаштунку самого стабпункту потрібні речі, які необхідні для самого стабпункту, щоб медики могли працювати. Це обігрівачі, щоб не було холодно, це і плитка газова, яка буде обігрівати, кип'ятити, там, я не знаю, стерилізувати інструменти на ній можна. І бойлер, да. Потрібна тепла водичка. На більш великі такі прилади ми оголосили, що якщо вони є в наявності і що людина хоче їх віддати, є номер телефону, за яким можна зателефонувати. Якщо людина не може самостійно її привезти, то ми влаштуємо цю доставку самостійно. Можемо під'їхати, забрати і вже все одзвітуємося, тому що люди нам довіряють, і ми хочемо, щоб вони бачили нашу роботу і співпрацювали.
Приносити одяг та взуття для поранених бійців можна в штаб «Незламні» 14 та 15 вересня з 12 до 18 години. Телефон для довідок 063 17 26 822. Більше інформації можна знайти на сторінках штабу волонтерів «Незламні» у Facebook, Telegram, Viber.
Шлюб онлайн через додаток «Дія». Українцям пропонують одружуватися в смартфоні. Розробники послуги повідомляють, в «Дії» швидше, ніж у Лас-Вегасі. В соцмережах одразу почали з'являтися меми з приводу цього сервісу. «Дія» цифровізувала весь цикл одруження від пропозиції до церемонії. Як реагують на такі новації жителі, ми запитали на вулицях міста.
Я вважаю, що це дуже добре, позитивно, тому що ми рухаємося вперед і чому ні? Зараз взагалі після ковіду з воєнним станом перейшли люди на роботу онлайн, на дуже багато там інформаційних блоків, тому це дуже чудово. Зараз новий формат відносин, і люди взагалі зараз святкують весілля якби з мінімальною кількістю людей. Розпис – це формально. Вони кудись уїжджають, улітають, да, вибачаюсь, вчу українську мову і святкують там. Ні. Мені кажеться, це дуже зручно і надає дуже багатьом людям можливість. І мої особисто друзі вже якби планують подати і дуже задоволені в цьому плані.
Саме через «Дію», так?
Саме через Дію, так. І дуже задоволені, і от в моєму оточенні люди тільки позитивно на це реагують, і це дуже такий великий шлях, крок вперед, я вважаю так.
Взагалі я не дуже люблю гаджети сама.
А я обожаю.
І <laughs> вважаю, що да, це так, можливо, що це буде, люди будуть користуватися цими цифровими технологіями, так, і, можливо, вони якось буде це не дуже, не знаю, не дуже романтично, не дуже якось, не буде того очікування, можливо, як ми <laughs> звикли.
Мама. Мама. Мама, пошли.
Негативно.
Чому?
Что значит шлюб? Это через Дію, что ли? Ну, <laughs> что это за шлюб? Документ какой-то сделать, то можно. А жениться через интернет — это некрасиво.
Я з Запоріжжя взагалі-то, а взагалі не одружуйтесь.
Чому?
Тому що все одно потім то розлучення, то ще щось. До цього треба підходити дуже серйозно, обдумано, а не так, що ти проснувся, о, давайте в Дії зареєструємося, це ж дуже просто. Ну, я думаю, що це дуже такий важливий крок. І треба його обдумувати, і не так, що... Хоча на теперішній час, на стан війни, я думаю, для багатьох це дуже актуально. Я думаю, військові. Я думаю, родини військових. Бо в нас дуже багато цивільних шлюбів, да, які не зареєстровані, але так як в нас зараз стан війни і хлопці на передовій, то я думаю, для них це саме актуально. Щоб їхні родини були захищені, то їм треба Одружитися, щоб їх жінки, діти, які мали якийсь статус.
Что я могу сказать насчет этого? Я на шлюб не рассчитываю еще, мне хватит. Но вообще, в принципе, да, как бы мобильно, универсально, не надо никуда ехать, решать по документам, все себе в телефоне сделал. Ну, в принципе, с одной стороны, да, это прикольно.
А що стосується романтики, кожна дівчина очікує пропозиції, що це все якось буде так атмосферно.
Так а в чем проблема? Можно это все сделать, организовать пропозицию, сделать, все, стать на колено, букеты, там, фейерверки, все дела, что ты хочешь. Просто сама суть в том, что все это сделали, а потом сидите вдвоем дома и давай, будем шлюб с собой организовывать.
Окрім шлюбу онлайн, в Дії можна отримати ще три цифрові документи – свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Повну версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас». Конкурс «Перегони малюків» повертається. Палац культури запрошує наймолодших жителів громади взяти участь у змаганнях. До Дня міста 28 вересня відбудеться конкурс, який є символом святкування, зазначають організатори.
Традиційно кожного року до Дня міста ми проводили цей конкурс для наймолодших, і всі батьки знали, і діточок готували вже, і хто не вмів повзати, їх трошечки там підштовхували. І це було цікаво, і це було з таким захопленням очікували і проводили так само. З такими подіями сумними в нашій країні, то ковід, то розпочалася повномасштабна війна, і не було. Не було з відомих всім причин. Вирішили все-таки, що життя продовжується, дітки ростуть, народжуються. І хочеться, щоб на згадку в них теж залишилося, що в день святкування нашого Дня міста вони приймали участь, брали участь в такому цікавому конкурсі.
Реєстрація на конкурс «Перегони малюків» вже відкрита та триватиме до 27 вересня. Змагатися малеча буде у двох категоріях – повзуни та бігуни. Вік учасників від 6 місяців до 2 років. Подати заявку на участь можна за телефоном 093 234 13 05.